Я нашу мову ніжна солов'їна вивчаю, знаю und дуже люблю.
Як нашу неньку, рідну Україну і ніколи цю либох не забуду.
Люблю літери вивчати, починаю я читати.
Ще й співати гарно вмію, новим пісенькам радію.
На полях квітучі рівні, гори та сади привільні. А на свято вдягне зранку свою яскраву вишиванку. Точки піду збирати, у віночок їх вплетати.
Каме.
Мудре рідне слово тата маєм дружно шанувати.
Тож вивчаємо рідну мову, милозвучну і казкову. Українська надихає, серце і душу веселяє.